У Львові презентували форму волонтерів до Євро 2012. Правда, поки що лише на макетах. Повністю готовими комплекти будуть вже наприкінці наступного місяця. Окрім цього, підбили підсумки відбору добровольців. Їх у Львові відібрали близько тисячі. 95% набраних осіб – львів'яни. Водночас є серед них іноземні, зокрема зі Сполучених Штатів Америки, Австралії, Росії, Білорусі та Німеччини. Докладніше у сюжеті.
Жовтий та коричневий – такі кольори волонтерської форми. На відміну від Львова, Київ, Харків та Донецьк віддали перевагу зеленому.
Для нас важливо було, щоб волонтерська форма не вибивалася з комунікації зовнішньої міста. Так? Тому ми робили і кольористику подібно до туристичного знакування, і запрошували тих же дизайнерів, тому що це і шрифт, і, власне, все ознакування. Для нас було дуже важливо, щоб це було якби, ну, таким частинкою наступного брендбуку навіть.
Футболка, шапка, куртка, шорти і сумка. Вартість одного такого комплекту близько 400 гривень. До кінця травня, обіцяють, форма буде готовою. А от представникам ЗМІ покажуть її швидше, уже в середині наступного місяця. Що ж до обізнаності добровольців, то усі вони пройшли відповідні навчання та отримали необхідні знання.
Лідерство, комунікація, міжнародна комунікація, толерантність, спілкування в кризові моменти. Тобто загальні, і ми пройшли з ними всю інформацію, опрацювали про турнір, як функціонувати місто під час турніру. Тобто загальна інформація, яку ми, в принципі, станом на березень могли дати, яка точно буде незмінна. Щодо решти волонтерів ще навчання не розпочалося. Ми до кінця квітня плануємо провести загальні тренінги, тобто такі загальні теми, ті самі, що я назвала, плюс безпека і правопорядок.
Окрім комплекту спеціальної форми, кожен з волонтерів отримає право безкоштовного проїзду в міському комунальному транспорті під час чемпіонату. А ще добровольцям обіцяють одноразове харчування, зв'язок та страховий поліс.